Доброго вечора, шановні українці. Розберемо статтю 65 Конституції, науково-практичний коментар. Мене попросили розібрати на атоми цю статтю Конституції. Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Які громадяни – не зрозуміло. Якого закону – не зрозуміло. Читаємо далі, шановні українці. Що я з цього питання думаю? Захист вітчизни є конституційним обов'язком кожного її громадянина, оскільки оборона країни належить до найважливіших функцій держави і є справою всього народу. Відповідно до наказу номер 490, захист вітчизни не обов'язок, а лише побажання. Україна проголосила воєнну доктрину, згідно з якою держава не визнає війну як засіб розв'язання міжнародних проблем, прагне нейтралітету і додержання неядерних принципів не приймати, не виробляти і не набувати ядерної зброї. Не має територіальних претензій до жодної держави і не бачить в жодному народові образ ворога. Ніколи перше не розпочне бойових дій проти будь-якої країни, якщо сама не стане об'єктом агресії. Оборона України – це передусім захист держави від збройної агресії, що безумовно є справою честі і обов'язком кожного громадянина. Вона поєднує комплекс політичних, економічних, воєнних, соціальних і правових заходів щодо забезпечення незалежності, територіальної цілісності, захисту інтересів держави і мирного життя народу України, основні організації оборони України та повноважень державних органів щодо їх забезпечення, обов'язки підприємств, установ, організацій, посадових осіб стосовно здійснення обороноздатності країни, встановлені законом України від 6 грудня 1991 року про оборону України. В редакції від 17 листопада 2000 року. Зараз нова редакція. Захист вітчизни – це не лише її оборона, це і стан захищеності державного суверенітету, конституційного ладу.
Тобто захист вітчизни – це захист конституційного ладу і не обов'язкове перебування в Збройних силах. Територіальної цілісності, економічного, науково-технічного і оборонного потенціалу, законних інтересів держави та прав громадян. Хто відстоює права громадян, як ми юристи, ми захищаємо ваші права. Це і є захист вітчизни. Законних інтересів держави та прав громадян від посягань з боку окремих організацій, груп та осіб. Це відповідний рівень громадського порядку та громадської безпеки, збереження національної культури та інше. Усі ці аспекти захисту вітчизни мають відстоюватися громадянами. Тобто ми повинні їх відстоювати проти узурпації влади Зеленським. Ми повинні відстоювати своє право, що диктатура в Україні Зеленського не пройде. І всі його антиконституційні закони. Координацію з питань національної безпеки і оборони України здійснює Рада національної безпеки і оборони України при Президенті України. Стаття 107 Конституції. Закон України від 5 березня 1998 року про Раду національної безпеки і оборони України. У статті 20 Конституції затверджені символи України. Є державний прапор, є державний герб і державний гімн, які визначені після прийняття Верховною Радою України 24 серпня 1991 року акта проголошення незалежності України. Шанування державних символів, повага до них, захист є обов'язком громадян України. Справа в тому, що вони не були прийняті законом. Чинним законодавством передбачена кримінальна відповідальність за наругу над державними символами. Стаття 338. Незаконне підняття державного прапора на річковому або морському судні. Стаття 339 Кримінального кодексу. А пам'ятаєте, шановні українці, як президент України топтався по українському стягу під час Дня Незалежності України? Я та все пам'ятаю. Військова служба у Збройних силах України та інших військових формуваннях, створених відповідно до законодавства України. Хочу наполягти, що вони не створені з печаткою і підписом. Взагалі, полягає в професійній діяльності придатних до неї за станом здоров'я та віком громадян України, пов'язаних із захистом батьківщини. Про порядок проходження громадянами України військової служби визначається законом України від 25 березня 1992 року про військовий обов'язок і військову службу, але реалізувати на ділі неможливо цей закон взагалі.
Неможливо. Обов'язок не виникає. Положення про порядок проходження військової служби відповідними категоріями військовослужбовців затверджується Президентом України та регулюється іншими нормативно-правовими актами. Хто не в курсі, як не піти в армію, звертайтесь до мене на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Як згідно чинного законодавства, так званого у лапках чинного, не піти законно до армії, взагалі вашому синові, брату, взагалі, що потрібно робити до 16 років, щоб туди не піти. Звертайся, я вас проконсультую стосовно цього. Саме так. Військовий обов'язок устанавлюється з метою підготовки громадян до захисту вітчизни, забезпечення особовим складом Збройних сил України, інших утворених відповідно до законів України військових формувань. А ТЦК не створено відповідно до законів України. Відповідно до статті 92 пункту 12 Конституції України не створено, як і ЗСУ, а також правоохоронних органів спеціального призначення та Державної спеціальної служби транспорту, посади в яких комплектуються військовослужбовцями. Військова служба є державною службою особливого характеру, а виконання громадянами України військового обов'язку почесним обов'язком кожного. Військовий обов'язок включає підготовку громадян до військової служби, приписку до призовних дільниць, прийняття в добровільному порядку та призов на військову службу, проходження військової служби, виконання військового обов'язку в запасі. Підкреслюю, в добровільному порядку ви все це робите. Виконання військового обов'язку не тільки в запасі, проходження служби у військовому резерві, дотримання правил військового обліку. У воєнний час загальний військовий обов'язок передбачає також загальнообов'язкове військове навчання громадян. Не передбачає нічого. Згідно закону України про військовий обов'язок і військову службу. Все це вказано в законі, що ніхто нічого не зобов'язаний Збройним силам України. Комплектування ЗСУ та інших військових формувань військовослужбовцями здійснюється через Ну, зараз військових комісаріатів нема. А ТЦК законом встановлено два види комплектування. Шляхом призиву на військову службу на основі військового обов'язку, шляхом прийняття громадян на військову службу за контрактом. Для комплектування Збройних сил та інших військових формувань військовослужбовцями на особливий період проводиться планомірна військова підготовка, забезпечується перебування в запасі та військовому резерві необхідної кількості військово навчених громадян. Громадяни України проходять підготовку до військової служби. Із допризовниками і призовниками проводиться робота, пов'язана з підготовкою до військової служби, яка включає патріотичне виховання, допризовну підготовку. Хочу наполягти на тому, що ви не зобов'язані це проходити. Взагалі. Підготовку призовників з військово-технічних спеціальностей, підготовку у військових оркестрах, військових ліцеях та ліцеях з посиленою військовою фізичною підготовкою. Підготовку до вступу у вищі військові навчальні заклади та військові навчальні заклади, підрозділи вищих навчальних закладів, військову підготовку у вищих навчальних закладах, програмою підготовки офіцерів запасу, фізичну підготовку, лікувально-оздоровчу роботу, підвищення рівня освітньої підготовки, вивчення державної мови. Альтернативна служба, запровадження замість проходження строкової військової служби права на альтернативну службу, як виконання загальновійськового обов'язку мають за наявності справжніх релігійних переконань громадян України, які належать до діючих згідно з законодавством релігійних організацій, віровчення яких не допускає користування зброєю. Порядок проходження альтернативної служби врегульований законом України від 12 грудня 1991 про альтернативну невійськову службу в редакції 18 лютого 99-го. Виконання законодавства про загальний військовий обов'язок і військову службу є обов'язком кожного громадянина. Законом про військову службу і військовий обов'язок передбачена відповідальність керівників і інших посадових осіб, органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, а також підприємств, установ і організацій, незалежно від підпорядкування і форм власності та громадян України винних у порушенні порядку військового обліку, до призовної підготовки, приписки до призовних участки призову на строкову військову службу, проходження зборів, мобілізаційної підготовки, мобілізаційної готовності, прибуття за викликом до ТЦК, а також у вчиненні інших порушень законодавства про військовий обов'язок і військову службу. Але хочу наполягти, шановні українці, що Жодної відповідальності не настає, якщо ви знаєте закон України, а особливо закон про військовий обов'язок, військову службу. Можна легально не йти в ЗСУ, легально, взагалі вашим дітям з 16 років, щоб ви знали. І нічого вам не буде, і обов'язку немає йти у військкомат, так званий нині ТЦК. За ряд порушень передбачена адмінвідповідальність, яка настає згідно КУпАП за ухилення від призову на строкову військову службу, стаття 335. Ухилення від призову за мобілізацію, стаття 336. Ухилення від військового обліку або спеціальних зборів, 337. Хочу наполягти, що кримінальна відповідальність по цим статтям настає лише тоді, коли ви підписали відмову взагалі і дали свій автограф. Тоді настає кримінальна відповідальність. Незнання законів України не звільняє від кримінальної відповідальності. Районні військові ТЦК зобов'язані під час проведення приписки до призовних дільниць призову на строкову військову службу та проходження зборів ознайомити громадян України з їх правами та обов'язками згідно з вимогами Закону України про військовий обов'язок і військову службу. А ніхто нікого не ознайомлює взагалі. Що саме цікаво, не встановлено, яким саме законом статті 65, і які громадяни повинні відбувати військову службу. Яким саме законом. Не вказано. Взагалі. І вони щось нам хочуть, українцям, сказати. Тому законодавчо не передбачено взагалі примус йти в ТЦК. Закон України про це каже, що ви не повинні з'являтися в ТЦК. Крапка.
Тому вони вам брешуть, шановні українці. Підпишись на мій YouTube канал, Telegram канал, на мій Instagram канал, на мій TikTok та Twitter. Обов'язково роби лайки, репости. До цього відео розповсюджуй в інших соцмережах. Обов'язково, шановні українці. Також жми в описі до відео кнопку «Спонсорувати». Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація та допомога в сфері військового права та ТЦК і СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неправова допомога по темі ТЦК і військового права коштує 700 гривень. Позовна заява в суд коштує 1500 гривень. Просто заява в суд 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Я консультую з цивільного, господарського, земельного та іншого права. Записуйся до мене на консультацію на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Також ви можете в мене замовити витяг за кодом ЄДРПОУ, щоб дізнатися детальніше про своїх контрагентів. Замовляй в мене витяг. Також я окремо консультую в сфері податкового права, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Роби лайки, репости. В описі до відео жми кнопку «Спонсорство», спонсорувати, становись спонсором мого каналу. Завдяки вам, шановні спонсори, виходять мої ролики стосовно правопорушень в Україні, а також як потрібно захищати ваші права і свободи людини, громадянина та фізичної особи. Обов'язково підпишись, роби лайк, репост. Разом переможемо. Також підписуйся обов'язково на мої соціальні мережі, які є в описі до профілю YouTube. Також на мій Telegram підписуйся, Instagram підписуйся і мій TikTok, а також Twitter. Обов'язково, щоб бути в курсі нових змін в Україні. Також я випускаю ролики стосовно Linux тематики.